Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні я вас хочу запросити до нашої презентації, на якої ви дізнаєтеся про ужитково, декоративно-ужиткове, перепрошую, мистецтво і його вид гончарства. Тож я для вас підготувала презентацію, на якій ви дізнаєтесь, що це за вид декоративно-ужиткового мистецтва, а також вона вас чекає дуже цікава подорож до столиці гончарства, яким вважається село Опішня на Полтавщині. Тож вирушаємо. Гончарство в Україні. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. Мої дорогенькі, гончарство – один з найдавніших видів народного мистецтва. А вироби з глини називаються гончарні вибори, вироби або кераміка. Ось зверніть увагу, з лівого боку цілий отряд глечиків, куманці, горщиків та мисочок перед вами. А з правого боку угори ми бачимо мисочки та коника, тобто ваза, яка зроблена у формі коника. А унизу бачимо філіжаночки та мисочки для кави. Познайомимося з вами з гончарним кругом. Що ж це таке? Це спеціальний такий верстат, за допомогою якого гончар робить круглі правильні форми з глини. Унизу він має дерев'яне коло, дуже велике дерев'яне коло, яке розкручується за допомогою ніг. Зараз це коло механічне, достатньо його тільки включити, і воно, воно буде крутитися. На цьому колі ми з вами бачимо такий металевий стояк, на якому угорі знаходиться Малесеньке коло, на яке гончар кладе глину та за допомогою рук роблять форму виробу, розкручуючи ногами ці, ці, ці ніжні коло. І тоді ці вироби робляться правильними і дуже цікавими. А ось перед вами інструменти гончара. Ось так вони виглядають. Бачите, це різні інструменти, зроблені із дерева і за допомогою друта, друтів. А зараз прийшов час познайомитися з гончарними виробами. Перед вами, мої дорогенькі, миски. А зараз вас вітають глечики. Зараз перед вами кухлики. Тепер ми бачимо горщики та декоративний фігурний посуд у вигляді когутиків, барашків, можуть бути, бути також леви та кон, е, коники, а також фантастичні тваринки. Ось зверніть увагу на світлинку, яка знаходиться унизу. Ну і дуже популярний це український куманець. Це така, це така ваза, в яку приховується вино або напої. Куманець, пам'ятайте, ми вже з вами малювали у формі когутика. Ось такий куманець, який знаходиться з лівого боку угорі. Зараз я рухаю мишкою за допомогою мишки і показую вам його. А перед вами ще різні форми куманців. Ну і настав час. Як завантажиться наше відео, то ми вирушаємо до подорожі віртуальної, до Опішня. Запрошую вас.
На світі існує безліч столиць. У кожної країни вона своя. Але сьогодні мова піде не про адміністративні столиці, а про мистецькі. А саме про гончарну столицю України. Саме тут, на Полтавщині, вона знаходиться. До Опішні ми сьогодні вирушаємо. Запрошуємо і вас.
Маленьке містечко Опішня на Полтавщині стало справжньою мекою для гончарів та поціновувачів прекрасного з усього світу. Воно й не дивно, адже Опішня знаходиться на перехресті доріг. Ця земля вабить не лише митців, музейних працівників та вчених, а й просто шанувальників гончарства. Це найвища точка Полтавської області – двісті шість метрів над рівнем моря. Це дуже стародавня земля. Археологи знайшли тут поселення часів неоліту. А ще за останніми дослідженнями було знайдено аж тридцять шість видів глин. На кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття саме Опішню почали називати столицею українського гончарства. Адже саме тут, як ніде більше, проживало до тисячу майстрів-гончарів. Кому ж, як не опішнянам, примножувати це мистецтво? Для збереження і популяризації гончарської спадщини у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Опішному був створений музей гончарства. дві тисячі першого року він отримує статус національного. І зараз це музей-заповідник українського гончарства. Кожен музей – це маленький храм. І в Опішному це відчуваєш відразу, бо прямо на вході вас зустрічає ангел зі свічником у руках. Робота київського майстра Марка Галенка так і називається «Запали вогонь». І на мить дійсно виникає відчуття справжнього тепла у серці. Сьогодні колекція музею нараховує понад сорок п'ять тисяч експонатів. Серед них і колекція монументальної садово-паркової керамічної скульптури. Вона була створена за п'ять років з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі перший роки майстрами з багатьох куточків України. Вони приїжджали сюди, працювали під час проведення симпозіумів і залишали тут свої роботи. Ця колекція без перебільшення є унікальною в світі. В Опішні можна стати гончаром. На мить, хай не справжнім, але все ж таки.
Тут дивина на кожному кроці. Ось, наприклад, робота Миколи Пошивайла «Козаки співають». Придивіться поближче, і ви побачите, що це горщик, глечик, миска, але все разом у руках майстра стає скульптурою. На стінах теж експонати, декоративні тарелі, зроблені майстрами із Опішні, а також майстрами із Василькова, що на Київщині. А під тарелями декоративні панно – це так звана візитна картка тих художників, які приїжджали сюди і працювали на симпозіумах. А тут портретна галерея видатних опішнянських майстрів. Роботи виконані відомим полтавським художником Валерієм Мозоком. Життя гончарів близько ста років тому і процес виготовлення керамічних виробів зафіксовано на цих унікальних фото. За час існування музею його відвідало дуже багато видатних людей. Ці фотофакти теж представлені. Але не лише гончарськими виробами може пишатися фонд музею-заповідника. Зберігає тут і предмети декоративно-ужиткового мистецтва, що оточують гончарів у їх повсякденному житті. Килими, рушники, сорочки, вироби з дерева та інше. Наукові співробітники музею їздять в експедиції по селах і щиро радіють, коли вдається щось знайти. Ці німі свідки історії залишаються тут навіки, посівши почесне місце серед решти експонатів. У структурі музею функціонують Гончарська книгозбірня України, Національний архів українського гончарства і перше в Україні гончарське видавництво «Українське народознавство». Один із аспектів повсякденної роботи книгозбірні – зберігання особистих бібліотек відомих українських учених-керамологів, народних майстрів-гончарів та художників-керамістів. Якщо в одних музеях можна лише дивитися, то тут навіть доторкнутися власними руками до цього прекрасного живого матеріалу і відчути енергетику глини і подих землі Опішнянської. Дозволите? А!
А ще тут можна навчитися визначати, чи має недолік готовий виріб, чи ні. Дуже просто, виявляється, це зробити за звуком. Ось послухайте, якщо звук такий дзвінкий, значить це якісний виріб. А якщо ось такий, відчуваєте різницю? Тут є тріщинка. З'явитися на світ в Опішні та ще й в сім'ї гончарів, вже цей факт визначав подальшу долю. Опішня славна своїми гончарними династіями. Ось тут знаходиться хата родини Пошивайлів. Тепер це теж музей, меморіальний музей садиба.
У полі калина, у
Гаврило та Євдокія Пошивайли були не лише подружжям, а й вдалим творчим дуетом. Він, гончар, ліпив з глини, вона, малювальниця, оздоблювала твори чоловіка рослинними та зооморфними орнаментами. Трьох синів ремесло батька перейняв найстарший – Микола, а від нього його сини Олесь та Юрій.
ай, раду наш красний, раду наш прекрасний, не цурай.
Є в Опішні ще одна хатина, де колись жила творчість, а тепер лише спогади. Це меморіальний музей садиба майстрині дитячої іграшки Олександри Федорівни Селюченко. Олександра Федорівна рано втратила рідних. У тридцять третьому від хірургічної операції помер брат, у тридцять сьомому від голоду батько. Мама від тривалої тяжкої хвороби відійшла у вічність у п'ятдесят третьому, а у вісімдесят сьомому не стало і самої Селюченко. Спеціальною комісією селищної ради хата, всі речі, що в ній знаходяться, і територія подвір'я була передана у власність Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному. Тут все зберігається так, як і було за життя майстрині. Традиційне гончарство захоплювало і відомого українського архітектора Василя Кричевського. Він неодноразово бував і жив у Опішному, мав величезну колекцію кераміки. Сьогодні будинок Кричевського-Лебіщака – це національний гончарський храм народних майстрів-гончарів, художників-керамістів і керамологів України. Перша в Лівобережній Україні гончарна школа, а нині музей мистецької родини Кричевських в Опішні теж чекає на своїх відвідувачів. Тут мистецтво минулого переплелося з мистецтвом сучасності.
Навіть якщо раніше ви не були без тями закохані у глину, звідси ви вийдете такими. У цьому благодатному краї народжуються мрії і приходить натхнення. А щоб мрія збулася, треба під-, пройти під Опішнянською веселкою. Робота гончара Миколи Пошивайла і, е, коваля Володимира Мороховця. Автори стверджують, що тоді ваша мрія обов'язково збудеться, і ви сюди ще теж обов'язково повернетеся, тому що вогонь той, що запалив ангел, вкаже вам дорогу.
Ну що, мої дорогенькі, вам подобалося? Тож я хочу вам сказати, що ми закінчили нашу подорож, дізналися про е, гончарство в Україні та глиняні вироби. Е, пізнали, що таке, які глиняні вироби ми е, можемо пізнати. Е, це і мисочки, і глечики, і кухлики, і е, дуже різне декоративне. Тож я бажаю вам доброго настрою, натхнення, то до нашої наступної зустрічі, де ми будемо з вами вивчати наступний вид декоративно-ужиткового мистецтва. А який це сюрприз для вас? До нашої наступної зустрічі. До побачення!